Французький художник Сімон Бек малює картини, які нагадують таємничі знаки, що зрідка з'являються влітку на фермерських полях. Замість полотна художник використовує замерзлі і засніжені озера в Савої. Замість пензля і палітри – снігоступи. Кожен зимовий день Сімон Бек надіває їх і йде гуляти. Після п'яти-дев'яти годин блукання по снігу його сліди складаються в чіткий геометричний малюнок. Розмір кожного такого зображення сягає величини з три футбольні поля. Дивовижна особливість малюнків на снігу полягає в тому, що вони мають три де-ефект, якщо дивитися на них з висоти. Час існування шедевру на снігу визначає погода. Іноді Сімон відновлює заметену снігом картину, іноді приступає до створення нової. За професією Сімон – картограф. За порадою лікарів, новоспечений французький художник повинен більше ходити. Саме цим він і став займатися. Сімон витоптує свої візерунки на рівній поверхні озера, яка покрита снігом. В результаті виходять дуже привабливі і масштабні картини.